В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про наступне.
Ворожа атака Дніпропетровщини. 40 безпілотників знищили наші захисники в небі над Україною. Майстер-клас від титулованого спортсмена Василя Михайлова.
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Цієї ночі ворог спрямував на Нікопольщину майже два десятки снарядів, накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду. Люди не ушкоджені. У решті районів Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Далі про оперативну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося 26 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 57 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, лікарня, два підприємства та інша інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну, застосувавши 44 розвідувальних та ударних дронів типу «Шахед», 40 з яких було знищено силами та засобами протиповітряної оборони. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по пункту управління, зенітно-ракетному комплексу С-300 та 6 артилерійських засобах противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 330 осіб противника, 38 артилерійських систем, 23 одиниці автомобільної техніки. Загальні бойові втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення складають: особового складу більше 277 тисяч, танків 4679 одиниць, бойових броньованих машин майже 9 тисяч, артилерійських систем 6375, реактивних систем залпового вогню 793 одиниці.
Мерія Дніпра безкоштовно направо і наліво роздає земельні ділянки, у тому числі у лісопарках міста. Дніпряни забили на сполох. Щойно частину їх улюбленої зони відпочинку, парк дружби, обнесли парканом. І це не дивлячись на те, що у нашому промисловому місті не вистачає зелених насаджень, а особливо на його лівобережжі.
Дніпряни відстоюють збереження лісопарку «Дружба», розташованого при в'їзді з Дніпра в кінці проспекту Слобожанський. Нагадаємо, вже під час повномасштабної війни Дніпровська міська рада вирішила передати майже 6 гектарів цього лісопарку в постійне користування своєму підлеглому комунальному підприємству «Дніпровський спортивно-видовищний центр» під забудову. Та місцеві мешканці виступають категорично проти. Людей у боротьбі за зелені легені нашого міста підтримала громадська організація «Громадський контроль», яка й подала позов до суду.
Яка система працює, з судами, яка система займається. Є ініціативна група, яка виступає за збереження лісопарку. Вони не розуміють, що немає інших вільних місць, що у нас треба забудовувати останні території наших парків, лісопарків і таке інше. Ми будемо робити все, щоб захистити лісопарк Дружби, щоб у нас не відбулося розбазарювання паркової території. Ми там знаємо, що сталося там з парком Дубініна, наприклад, в якому він там зараз стані. Ми там бачимо, що у нас постійно скорочуються зелені зони, постійно є бажання попиляти і щось збудувати, і будемо намагатись хоч захистити в даному випадку 6 гектарів відповідного лісопарку. Були порушені як умови містобудівного законодавства, так і фактично йде мова про знищення частини лісопарку. Тому і громадською організацією було подано відповідний позов.
У вересні у Господарському суді Дніпропетровської області відбулося засідання щодо розгляду справи по суті. Позивач долучив наукове обґрунтування відносно можливості збереження відповідної території з екологічної точки зору. Понад півгодини точилися дебати з приводу долучення чи недолучення цих матеріалів до справи. Захисниця інтересів Дніпровської міської ради всіляко намагалася запобігти тому, щоб цей доказ враховувався на суді. Та суддю Едуарда Бондарєва її доводи не переконали.
Міська рада дуже сильно опиралася, але суд вирішив долучити і враховувати відповідний доказ, в якому прямо зазначено, що будівництво на відповідній території воно наносить безпосередньо пряму шкоду довкіллю, фактично, в тому числі за цим же обґрунтуванням і червонокнижним рослинам, і відповідним тваринам, які там проживають.
До розгляду справи по суті повернулися й після перерви, яка тривала понад годину. Далі ще півтори години дебатів, та й цього часу сторонам процесу було замало, тож суддя прийняв рішення про перенесення засідання на 23 жовтня. Чим закінчиться суд, ми обов'язково вам повідомимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Завдяки прокуратурі громаді повернуто землі водного фонду вартістю майже 600 мільйонів гривень на Дніпропетровщині. Суд задовольнив позов Павлоградської окружної прокуратури щодо повернення до громади земельної ділянки водного фонду в адміністративних межах Межиріцької сільської ради. Встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю передано в довгострокову оренду земельну ділянку водного фонду площею 39,6 гектарів та вартістю майже 600 мільйонів гривень.
У 2023 році прокуратурою виявлено факт безпідставного використання громадянином земельною ділянкою водного фонду вартістю майже 600 мільйонів гривень. Встановлено, що земельна ділянка площею 39 гектар передана в оренду суб'єкту господарювання, який в свою чергу передав її в суборенду фізичній особі. Після банкрутства підприємства орендаря земля підлягала поверненню територіальної громади. Натомість нею незаконно продовжив користуватися суборендар. Окружна прокуратура звернулася до суду з позовною заявою про повернення землі на користь територіальної громади. Позовна заява задоволена судом в повному обсязі і на даний час вирішується питання щодо фактичного повернення земельної ділянки на користь громади.
До надзвичайних подій. На Дніпропетровщині протягом доби вогонь знищив понад 55 гектарів природних екосистем. Займання виникали на відкритих територіях у різних районах нашої області. За прогнозом синоптиків, до 30 вересня на території нашого регіону збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Тож рятувальники продовжують нагадувати мешканцям, аби вони дотримувались правил протипожежної безпеки, не спалювали суху траву та сміття. Якщо ви помітили займання на відкритій території, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Жнива на Дніпропетровщині охопили вже понад 950 тисяч гектарів. Вже завершили збирати пшеницю, ячмінь та горох. Отримали майже 3 мільйони тонн врожаю зернових та зернобобових культур, а ще більш ніж 320 тисяч тонн ріпака. Нині працюють на полях із гречкою, просом, цукровим буряком. Прибирають і соняшник, сою, і кукурудзу. Детальніше у наступному сюжеті.
Доки на одних полях косовиця, на інших вже сіють. Пшеницею, ячменем та житом зайняли майже 50 тисяч гектарів. Закінчать сівбу ріпаку.
Пшениця, жито і ячмінь 8% від запланованого вже засіяли. 100 тисяч гектарів засіяли ріпаком. Теплий і сухий вересень сприяє роботі аграріїв, але для того, щоб був гарний врожай на наступний рік, не завадило б трохи дощу. Основні роботи плануємо завершити до середини листопада. В першу чергу, якщо буде сприяти безпекова ситуація та гарні погодні умови.
В одному з господарств Новомосковського району у розпалі збір соняшника. Комбайнери працюють по 10 годин на добу.
Работаємо, не стісняємося. Утром прийшли, поїхали робити. Цілий день.
Усе робимо, дискуємо, культивіруємо, сіємо, косимо. Як є буряк, копаємо буряк, ремонтуємо, усе робимо.
Якщо надалі кліматичні умови сприятимуть, увесь комплекс осінньо-польових робіт аграрії Дніпропетровщини мають завершити до середини листопада. Яна Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Сьогодні більшість українських сіл і невеликих населених пунктів стали другою домівкою для людей, які, залишивши все, змушені були тікати від страшної війни. Місцеві жителі не відвернулися, а стали до допомоги. Такі села розташовані і на Дніпропетровщині, а саме в Адамівському старостинському окрузі Божедарівської громади. Адамівський старостинський округ об'єднує два села – Зелену Долину і Адамівку. Тут мешкає понад 1400 жителів. З початку повномасштабної війни до села приїхало 50 вимушених переселенців. З першого дня селяни та керівництво громади організували допомогу тим, хто втратив через війну власну домівку. Сьогодні вимушені переселенці стали повноцінними мешканцями громади, працюють і долучаються до активного життя. У селах працює ліцей, дитячий садок, пошта, є і будинок культури, але, на жаль, його будівля занепадає, бо потребує ремонту, однак власних коштів поки що не вистачає. Попри це, працюють гуртки для дорослих і дітей.
Тимчасово дітки проводять заняття, гуртки всі проводимо у старостаті. Знайшли кімнату саму більшу, працює танцювальний гурток 3 рази на тиждень, виразного читання. Дітки приходять із задоволенням працюють. В нас нам весело тут у старостаті, тому що кожен день молодь у нас. Також працює шаховий клуб, ну це більше взимку. Є бібліотека, сільська бібліотека теж. Тобто з закладів культури, от бібліотека і будинок культури. Ми теж їх усіх забрали в старостат, тому що аварійний стан будинку культури не дає змоги працювати там безпечно. І на даний час вони всі в нас працюють.
На території Адамівського округу за програмою президента України Володимира Зеленського «Доступна медицина» за рахунок субвенції з державного бюджету на розвиток сільської медицини у 2019 році побудували сучасну амбулаторію, якої мешканцям вкрай не вистачало.
На території Адамовського старостинського округу була лікарня раніше. Ну, у 2010 році там державна була така реформа, лікарні, що в Божедарівці, що в Адамівці, ці лікарні були закриті. І Адамівка залишилась взагалі без обслуговування медичного. Сюди приїжджав Лікар сімейний, який був в старостинському окрузі, приймав. Ну, дякуючи обласному бюджету, підтримки депутатів обласної ради, було виділено кошти, збудована амбулаторія в Адамівці в 2019 році, ми ввели її в експлуатацію, і у Божедарівці нова сучасна амбулаторія. Тому для людей, ну, 2 хвилини, і вони вже в лікаря. І в лікаря є умови прийняти, обстежити, надати фаховий рівень медичного обслуговування, коли є обладнання, коли є тепла, сучасна, по-європейськи збудована така амбулаторія.
Адамівська амбулаторія має сучасне обладнання, наприклад, аналізатор, завдяки якому людям не потрібно їхати до лабораторії за десятки кілометрів. Також можна отримати направлення до вузькопрофільних лікарів, а сімейний лікар може приїхати додому, для цього є машина. Також при лікарні є квартира для проживання сімейного лікаря, аби залучати молодих спеціалістів приїжджати до села.
Люди приходять, отримують в першу ж чергу це на прийом до лікаря загальної практики сімейного. Отримують послуги. Вони можуть пройти електрокардіограму серця, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові також можуть виміряти. Вимірювання артеріального тиску ми можемо зробити, якщо це дітки, вакцинацію ми можемо зробити, якщо це дорослі, вакцинацію від ковіда, від дифтерії, правця вакцинацію також ми можемо провести.
Взаємодія селищної ради з місцевими мешканцями, керівниками підприємств і організацій дає видимий результат. Сучасне та доступне навчання, медицина, культурний розвиток дає змогу розвивати українське село. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1. У Дніпрі відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів вільної боротьби. Титулований борець Василь Михайлов ділився власним досвідом турнірної боротьби та спілкувався з підростаючим поколінням. Все бачив на власні очі мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Відкрите тренування за участю відомих спортсменів – це унікальна можливість не лише поспілкуватися та зробити фото, але й перейняти дорогоцінний досвід українських чемпіонів, аби потім застосувати на практиці. Нам є на кого рівнятися і ким пишатися. Цього разу до Дніпра на арену «Вульф» завітав Василь Михайлов, чемпіон Європи з вільної боротьби, учасник Олімпійських ігор у Токіо, бронзовий призер чемпіонату світу з боротьби 2023, що відбувся у столиці Сербії Белграді.
З якою метою? Ну, показати, що у нас в Україні спорт — это, можно сказать, номер один в мире. Он развивается, он пропагандируется. Молодому поколению, что заниматься спортом, заниматься и показывать наш флаг Украины на международной арене. Приемы, можно сказать, все в основном вольного стиля.
А так дети, я смотрю, очень в захвате. Им очень, очень понравилось. Эмоции я вижу. У детей, я смотрю, глаза горели. А здесь разные возраста, если честно, были. Но вот есть там определенные пары, я подходил, довольно-таки занимаются уже, видно, что не первый год. И получается, и присутствует техника, и ну, довольно-таки много детей талантливых. Да, я думаю, что любой из детей, ну, достоин высших результатов.
Окрім присутності чималої кількості юних спортсменів, які з захопленням та завзяттям відпрацьовували різні прийоми та кидки, багато нового для себе відкрили й тренери та інші чемпіони Європи і призери європейських ігор.
Сьогодні в нашому клубі свято до нас привітав наш вихованець Василь Михайлов. Він є чемпіоном Європи цього року, він є бронзовий призер чемпіонату світу цього року. Він до нас завітав, це для нас свято. Він підняв дуже гарну атмосферу в нашому клубі, показав сьогодні, як треба перемагати, як треба працювати. Ми цьому дуже раді. Ну і будемо старатися, щоб таких спортсменів у нас було як можна більше. Вже сама поява для дітей рівня такого і класу такого спортсмена у нас – це дуже-дуже-дуже гарно. Бо він за останні 10 років є чемпіоном Європи. Такого у нас не було 10 років. І це дуже поважна для нас місія показати та довести дітям, що вони можуть теж такими бути. Тому вони з найкращими почуттями провели це тренування, і все було дуже-дуже добре. Кожний спортсмен має свою коронку. І Василь сьогодні показав декілька елементів, декілька прийомів, які ми, як кажуть, візьмемо до свого арсеналу.
Подчеркнул еще раз, что Михайлов сумасшедший спортсмен. Он, ну, такие скоростные приемы делает. Он, ну, это серьезный спортсмен в нашей стране. Мы с Васей с детства уже дружим, вместе тренируемся. Наверное, как с 13-14 лет постоянно вместе на сборах ездим, тренировались вместе. И как бы он показывает на мне приемы. И я вам скажу, больно. <laughs> Больно, он мне отбил левую ногу. <laughs> Я уже давно на ковер не выходил. Вышел, немного меня помучил. Но ради такого дня с удовольствием пусть еще раз бросит, чтобы дети видели, ребята видели, учились, развивались. Для этого мы пришли сюда.
Щоб молоді спортсмени могли прогресувати та йти до своєї мети у такий складний час, для них дуже важлива і вкрай необхідна підтримка, яку постійно надає Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Спортивный клуб «Арена» совместно с благотворительным фондом «Солидарность» на постоянной основе поддерживает талантливых спортсменов. Василий Михайлов является, по моему субъективному мнению, самым талантливым представителем вольной борьбы в Украине. Вот. Мы считаем, что у него большое грандиозное будущее, к которому он идет. Впереди Олимпийские игры, на которых, мы уверены, он выступит и выступит самым достойнейшим образом.
И фонд, и спортивный клуб, который совместно с нами участвует в благотворительных проектах, уделяет особое внимание и детям-спортсменам, и перспективным спортсменам. Тем более вы знаете, что очень много чемпионов именно из Днепропетровщины. Есть проекты, проекты хорошие, проекты полезные, которые действительно направлены сегодня на помощь не только талантливым спортсменам, но помощь военным, медицине.
Після відкритого тренування Василь Михайлов сфотографувався з усіма охочими, роздав автографи та, головне, зарядив всіх непереможним чемпіонським духом і волею до підкорення нових спортивних вершин. На самого ж спортсмена чекав ще й приємний презент від спортивного комплексу «Арена Вульф». Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
І наостанок випуску про погоду на п'ятницю 29 вересня. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура повітря коливатиметься від 15 до 26 градусів тепла. Вітер східний 4 метри на секунду. У Нікополі, Кам'янському та Жовтих Водах очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється до 27 градусів. Протягом дня у Покрові і Кривому Розі триматиметься ясна погода, опадів не передбачається. Температура повітря сягатиме 28 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!